Вітаю всіх, хто міг прибути сюди на це місце, виділити час, щоб побути разом, помолитися. Також тих, хто онлайн приєднується і ще приєднається в спільних роздумуваннях, молитві. Сьогодні був складний день, правда? Я знаю, що багато хто є тут присутніх і тих, хто нема. Нас брали участь в похоронних служіннях, ну так є, що нас супроводжують різні події. Сестра Оля пішла в вічність також. Брала участь в похоронах. З Баражі маленький хлопчик пішов у вічність Ілля. Це важко. Ми співчували родинам, було багато молитви, і було багато емоцій різних. Сум, тягар, жаль. А разом з тим духовна радість, тому що ті особи це до Бога. Я хотів би сьогодні, щоб ми пороздумали про емоції, помолилися про це, що буде корисно для нашого життя. І я хотів би пороздумувати в такому напрямку, як емоції віри. Емоції віри. Які емоції мали б супроводжувати нашу віру? Не лише ментальність наша, як ми маємо думати щодо віри, не лише вольова сфера, яке рішення нам приймати, правда, але які емоції. В Біблії багато йдеться про емоції, які супроводжують, виявляють духовні зміни. Коли ми говоримо про духовність, то Писання не оминає також наш емоційний стан. Ось, наприклад, одне місце прочитаю з Псалма 77, з 2 по 6 вірш. «В день недолі моєї я шукаю Господа. До нього рука моя витягнена вночі і не зомліє. Не хоче душа моя бути потішена, згадаю про Бога і зітхаю, розважаю, мій духом люває. Села, ти держиш повіки очей моїх, я побитий і не говорю. Пригадую я про дні давні, про роки відвічні, свою пісню вночі я пригадую, говорю своїм серцем, а мій дух розважає». Ось такий приклад псалма, де, знаєте, як не через слово, то через два, правда, якесь переживання, якийсь емоційний стан наш виявляється. Але, звісно, що якщо ми говоримо саме про віру, то ми точно можемо сказати, що головна емоція, яка супроводжує віру, це любов. Правда? Чого? Тому що про це в Біблії йдеться досить однозначно. Я хотів би, щоб ми зараз подивилися на місце, перше послання до Коринтян, 13 розділ, відомий розділ, який називають гімном любові, так? Давайте подивимося, як віра з любов'ю пов'язана, так? Відкриємо.
Перше послання до Коринтян, 13 розділ. Давайте почитаємо разом. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Далі прошу. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, і усе знання, і коли маю всю віру, давайте зупинимося. Всю віру, ви задумалися над тією фразою? Коли маю всю віру. От уявіть собі, що ви маєте всю необхідну віру от на даний час. От все, що вам треба в всіх сферах, ви маєте її. А отже, ви маєте розуміння від Бога. Що таке віра? Це вона базується, це те, що базується, і вона, відповідно, базується на відкритті, так, на ремі. От якщо я маю відкриття розуміння, і це приймаю, я вірю, ну слухайте, ну чудово, але що Павло каже? Таку, що навіть гори представляти, то що він каже, якщо я не маю любові, то я хто? Ніхто. Ніщо. Навіть не просто ніхто, ніщо. Ніщо це більше, це означає, взагалі не маю значення. Чекай, чекай, як це так? Виявляється, що така емоція, як любов, настільки важлива, дивіться, що вона не просто може, вона має супроводжувати віру, бо Павло каже, якщо вона не супроводжує віру, то значить і віра сама втрачає цінність. Це щось дуже серйозне. А як знати, чи маємо любов? По чому? Взагалі Павло пише про любов, яка грецькою мовою визначається як агапе. Ви знаєте, так, що є різні види любові. От це не просто любов ерос там, між подружньою парою, чи любов філео, це коли мова йде про дружні відносини якісь, так? В команді от відносини. Є ще любов, яка характеризує відносини в сім'ї. Тут не про це. Тут агапе. Це самий вищий рівень любові, який греки вживали ще тоді, коли мова йде про щось божественне, про відношення до божества, до чогось над, над, над природнього. І саме це використовує Павло. Звісно, що християни її використовують саме до одного Бога, коли мова йде про любов до Бога, і через нього до людей, і все, що ми любимо через нього і в ньому, це агапе. Але як знати, що ти любиш агапе? По чому? Знаєте, Біблія, коли нам описує агапе, вона описує, якими вчинками вона супроводжується. Це вона описує. Ну, давайте згадаємо Івана 3,16, золотий вірш, правда? Так, бо Бог полюбив світ. І що далі написано? Як виглядало лице Бога, чи як серце його в той час переживало, чи ще щось. Ні, там дуже чітко написано про справи, правда? Так, бо Бог полюбив що? Вияв того, що Бог любить, а Бог сам є любов, правда? Це точно досконала любов, що він віддав. Віддав? Далі що написано? Сина свого єдинородного, так? Щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Тобто, ознака того, що Бог справді любить нас, саме тою любов'ю агапи, до речі, Бог теж нею може любити нас, він також має її, він повний тої любові, є дуже простий доказ. Він віддав. В тебе може бути і в мене дуже простий доказ, що ти віриш правильно, а отже, в тебе віра супроводжується правильним емоційним таким оформленням, вияв такий емоційний, коли ти щось віддаєш, чимось жертвуєш, чимось поступаєшся. Це агапе.
Знаєте, може так виглядати, от уявіть собі, там, чоловік і дружина відпочивають вільний час, без роботи, там, не знаю, субота. І уявіть собі, що дружина каже до чоловіка: коханий, сонечко, ти такий милий сьогодні, ти так файненько виглядаєш. Чи не міг би ти мені зробити маленьку таку чашечку, маленьке горнятко кави і принести, сонечко, можеш? Ну, йди, коханенько. А чоловік так: ну та слухай, я щось трохи того змучений, але та добре. І пішов. І приносить їй цю каву, поклав. І дивіться, порівняйте їх два слова. Бачите, в неї слова, ну, суцільна ніжність, правда? Ну, такі файні епітети, ну, так файно балакає. А той буркнув щось, так сказав. Але дивіться, діла йдуть за ними, правда? І дивіться, діла чоловіка свідчать про те, що він щось віддав. Чим він пожертвував? Пожертвував своїм станом, в даний час спокійним, правда? Він мусив встати, маленька мікроскопічна жертовність, але він проявив для жінки, і дивіться, вже є жертовність і агапи. І в тому конкретному фрагменті, от якби його виділили з сімейного життя, дивіться, він проявив агапи, а вона просто любов. <laughs> Якусь, ну там ерос, чи філо, чи будь-яку іншу. Агапе пов'язана не завжди з гарними словами. Агапе не завжди гарно виглядає. А це емоція основна, яка супроводжує віру. Дивіться, часто агапе виглядає як людина розп'ята, піт, кров, пошматоване тіло – це любов. Любов агапе може виглядати як пужак, знаєте, як той бич, яким Ісус розганяє міняльників храму. Любов може виглядати як, знаєте, дуже ніжні слова, акуратні, тихенькі, а може виглядати як дуже різко. Як же ж нам знати емоційно, так, що це любов? Виявляється, що крім того, що ми ясно справи можемо підтвердити, тільки що ми говорили, і не тільки справами, думками, словами, якщо ми щось про жертовність, про віддавання, це про агапе. Якщо ви щось про жертовність для інших, це про агапе. Можете точно знати, що це ви на шляху агапе, розвитку агапе. Але якщо про емоції взяти, то знаєте, що цікаво? Що агапе якоїсь такої окремої емоції, звичної людської емоції мається на увазі, яку б можна було в неї притягнути і сказати, тільки вона з нею поряд ходить, так? Немає, бо це божественна, це надемоція. І оця надемоція може бути в комплексі з іншими емоціями. От з якими? Розумієте? Тобто вона в комплексі виявляється, вони якби її висвітлюють, показують її. Без них вона тільки ділами проявляється. Но в емоційній сфері вона проявляється ще чимось. Вона якби тягне ще з собою якусь емоцію. Що це? Як ви думаєте, які емоції найбільш такі співставимі з любов'ю? Агапи з любов'ю мається на увазі. Які ще емоції? Милосердя, так. До речі, от, між іншим, досить серйозна емоційна гама представлена, пам'ятаєте, в плодах духа, там в Галатах 5 розділ, там теж багато є. От що би ми ще сказали? Милосердя, давайте ще щось.
Ну, лагідність хтось би згадав, правда, напевне. Ну і так далі. Ми би щось зараз згадали. Більше того, коли б я сказав, які у вас відчуття, це коли вже ми емоцію проявляємо до когось, до чогось, вона вже має дотик, дотичність, які пов'язані з вірою, ви би теж, напевно, щось згадали таке, напевно, на кшталт відчуття щастя, чи, може, відчуття задоволення, правда? Щось таке б ми згадували. Але, виявляється, це в тому сенсі певні є стереотипи. І не проблема в тому, що ми хочемо, щоб наше життя більше супроводжувало там щастя і радість, і сміх, ніж там печаль. Так? Не в тому суть. Це окей, тут ми і світською психологією співпадаємо, наші думки співпадають. Але є щось інакше. Питання, що не тільки це, а в деяких випадках життя навіть не переважно це, що ми тільки що назвали, пов'язане з агапе і свідчить про нашу віру. Ось давайте ми трошечки на ту тему поговоримо. Не так давно я колись про це роздумав, про емоційний стан наш, але я хотів би, щоб зараз саме в аспекті віри ми мали такі роздумання і, звісно, помолилися. Ось давайте ми дещо подивимося. Ну, наприклад, якщо взяти Псалом 97, 10 вірш. Зараз ми подивимося деякі цікаві моменти. Відкриєте? Дивіться. Хто Господа любить, що написано далі? Любіть, переповнюйтеся ніжністю, наповніться лагідністю, говоріть тихенько, перебувайте в відчутті щастя і трепету, так? Ні. Дивіться, що написано. Хто любить Господа, проявляйте одну емоцію дуже важливу. Ненависть. Нам не в'яжеться, правда, ненависть з любов'ю, тим більше віра, якось так. Але це дуже чітко написано. Причому тут не просто написано «може», тут написано «робіть це», так якби такий імператив. Ненавидьте. Але ненавидьте, що написано? Зло. Не злісників, не грішників, не тих, хто чинить зло, правда? А що написано ненавидіти? Саме зло. Але дивіться, ненависть як емоція виявляється. Давайте ще щось подивимося. Наприклад, Вихід 34:14 я собі записав, давайте глянемо. Не будеш ти кланятись Богові іншому, бо Господь заздрісний його ім'я. Дивіться, задумайтесь над тим місцем. Ми часто, коли так зопало би нас запитати, що таке заздрість? Заздрість – це добре, коли ти заздриш? Ми би що сказали? Ну, то не добре. Але виявляється, наш Бог є заздрість, він заздрісний.
Але чому, кому він заздрить? Чому? Про що йде мова? Бачите, про що? Коли ми кланяємося, що іншим богам, тоді він заздрісний. Розумієте, до чого ми йдемо? І коли ми заздримо в такому сенсі, тобто коли ми проявляємо таку посвяту одному Богові, розумієте? В тому виявляється, нічого поганого в самій навіть заздрості. Питання, в якому сенсі ми говоримо. Коли це все? Або від кого це все навіть більше того? І до кого? Буває навпаки, дивіться, бувають речі, які викликають, здавалося б, емоції, які на перший погляд виглядають, ну прям класно, ну добре, посмішка, сміх, радість. Хіба нам не хочеться, щоб того було більше, особливо в теперішній воєнний час, правда? Посмішка, сміх, радість. Кажуть, що це продовжує життя. Сімейні психологи і світські кажуть, більше усміхайтесь. Наче, ну оце би мало бути, правда? Супроводжувати ту таку важливу емоцію, раз вона така гіпер-супер емоція, любов. Тим паче. Але виявляється нічого подібного. Наприклад, якщо ми поговоримо про ці емоції, от давайте глянемо Ефесян 5.4. Ефесян 5.4. Що тут написано? Жарти. Бачите? Ну, жарт – це ж класно, правда? Що викликає у нас усмішку? Жарт. Кажуть, що в українській мові різниця. Усмішка – це коли просто жарт, ну коли просто смішно, а посмішка – це коли з таким елементом такого сарказму, жалю, чогось такого, знаєте, з підтекстом, тоді посмішка. А просто усмішка – це усмішка. Так от, дивіться, усмішку викликають різні жарти. Але ви зустрічалися з непристойними жартами? У вас було таке? У мене не раз буває, коли на роботі є людина, якась невіруюча, наприклад, людина, вона говорить жарт, ну, смішний. Ну, такий смішний, що ну, хочеться сміятися. У вас буває таке? А жарт непристойний, розумієте? І дивіться, наша природа емоційна кричить, я будуся сміяв, правда? Але що говорить наша віра в той час? Що говорить наша духовність в той час? Правда? Не смійся. Ну а як воно, ну ніяк, правда? А ось треба щось зробити з тим. Ти мусиш або виходити з того товариства, правда? Ну, або щось. Або давати зауваження щодо того жарту. Ну, принаймні, ти мусиш якось виходити з положення. Дивіться, і це жарт. Здається, ну як жарт може бути? Може бути поганий. І, відповідно, усмішка при тому, само собою, виглядає недобре. Ще одне місце давайте глянемо. Наприклад, 1 Коринтян 13.6. 1 Коринтян 13.6. Давайте подивимося. Дивіться, радість. От радість, здається, радість. Ну що в радості погано? Ну радіє людина. Ми кажемо, радійте, правда? Радійте в Господі завжди. Але якщо радість з неправди, то здається, чекай, чекай, ну так радість з неправди. Ну та то якраз добре, ну то радій, коли хтось там неправду зробив, та ще й зашпортнувся і впав. Ні-ні, тут загалом говориться, тут зовсім інакше. Тут говориться, ми не маємо радіти взагалі, коли стається неправда. Навіть якщо ця неправда буде покарана, навіть якщо ця неправда виглядає не там смішно, навіть якщо ця неправда вже виявлена, навіть якщо неправда якимось чином нам поможе, особливо опасно, небезпечно. Коли щось стається таке неправильне, знаєте, воно нам йде на користь, ми думаємо, о, потішимось.
То, що вам йде на користь, і то, що ви можете від того отримати благословення, Бог все на користь нам використовує. Але дивіться, що написано: не тішся, не радій з неправди. Ну я ж радію, радість, то сама по собі ж має бути класна. Не класна, виявляється. Навіть сама радість може бути поганою, якщо я радію з неправди. Ну, відповідно, навпаки, якщо я тішуся правдою, так, то добре. Виявляється, що всі емоції можуть бути, всі причому. От ви можете ще багато знайти, не вірите, подивіться пописані будь-які емоції, і ви побачите, що будь-яка емоція може бути як корисна, духовна, пов'язана з вірою, з правильним нашим положенням, так і навпаки. І причому інколи абсолютно та сама емоція почасти. Навіть не інколи, почасти та саміська емоція. Деякі зустрічаються рідше, а деякі частіше, дійсно, але та сама, це точно часто. Ну, давайте подивимося ще буквально коротко. От давайте щось про сум. От сум, відчай, так, щось таке. Воно не дуже виглядає гарно в принципі. Ну, згадаємо такого героя Біблії Іллю. От перша книга царів, 19 розділ. Трошечки давайте зануримося. Перша книга царів, 19 розділ. Ілля взагалі-то був чоловік такий емоційний, виявляється, і, в принципі, загалом він проявляв емоції досить добре. Особливо, коли там він, пам'ятаєте, насміхався над тими, хто служили тим ідолам, над тою елітою, над тими людьми, які, по суті, виступали проти Бога Єгови, проти Бога єдиного. І він досить сміливо проявляв емоційні речі. А тут дивіться, що стається з Іллею нашим. Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він повбивав всіх пророків мечем. І далі що написано? І послав Єзавель посланця до Іллі, говорить, що так нехай зроблять мені боги, так нехай додадуть, якщо цього часу, завтра я не зроблю душі твої, як зроблю душі кожного з них. Тобто вона його настрашує, правда? І тепер далі. Що написано? І побачив він це, і встав, і проголосив слова віри, і наповнився радістю Господі, і сказав, ще день не пройде до кінця, як ти загинеш разом зі своїми пророками. <laughs> Ні, ні, дивіться, що пише, що Ілля робить. Він пішов, боячись за свою душу, прийшов до Юдини Бершеви, позаставив там свого хлопця, і далі що написано, а сам пішов пустиною одного дня, постити пустиною. Прориватися в вірі, думаєте, пустиною? Ні, пішов, сів собі під одним ялівцем, зажадав собі смерті і сказав, досить, все, кінець. Депресія прийшла, відчай прийшов, сум прийшов. І це не добре. Але дивіться, але прямо буквально зразу ми беремо той самий сум, наприклад, якесь інше місце, наприклад, давайте Якова 4.9, вже новий заповіт. Якова 4.9, давайте подивимося. Дивіться. Ви вловили, так, сум, таке пригнічення, це не добре в даному випадку. А тепер Якова 4.9, що написано? Журіться. Сумуйте, журіться. Яків пише до нас. Хто готовий журитися і сумувати?
Нам треба міняти свої стереотипи. Ми кажемо, ми хочемо бути людьми віри, ми хочемо виявляти віру, в тому числі в емоціях. Не тільки в наших рішеннях, правда, не тільки в наших планах, але й в емоціях. Але дивіться, що каже Яків. Іншими словами, між рядками тут написано: якщо ви хочете бути віруючими, то журіться. Сумуйте, навіть плав. Сьогодні у вас були такі випадки, що хотілося плакати. Дехто і плакав, правда, ми були на похороні. Але дивіться, хай обернеться сміх ваш у плач. Як так? Що за позитивізм? Де це все? Радість хай обернеться у сум, Яків дає наказ. Він каже, ну перестаньте сміятися, радіти, все, починайте ревіти. Ей, що це таке? Що це за слова віри? Давайте далі подивимося. Упокоріться перед Господнім лицем, і він вас підійме. Бачите, що він пов'язує ті емоції? І далі, не обмовляйте один одного. Хто брата свого обмовляє або судить брата, той обмовляє та судить закон. Розумієте? Тобто Павло, то Яків, перепрошую, має на увазі, що якщо є причина для того, щоб ти каявся, щоб ти жалів за скоєним, правда? Якщо ти хочеш мати сум заради того, що ти зробив гріх, то треба плакати. Мені головне віра. Слова проголошення головне. Я згрішив, Бог простив, алілуя, головне не сумувати, алілуя, головне радість. Стоп, стоп, стоп. Яків каже, а ну, почни плакати. Знаєте чому? Тому що наші емоції, будьте зараз дуже уважні, вони завжди супроводжують наші рішення. Наші думки, наші рішення, в тому числі і віри. І дивіться, якщо ми справді жаліємо про те, що ми зробили, то нам не до радості. Розумієте? Ну, я правильно проголошую, я прощений, я завжди прощений, я завжди радій, я завжди щасливий. Послухай, якщо ти зараз радієш про конкретний вчинок, який ти зробив, якщо ти вчора обмовив брата, якщо ти обманув, розумієте, ну що, скажи, чи це абсолютно, чи ти адекватно зараз виглядаєш, коли ти <laughs> проявляєш радість через таке? Виявляється, що всі емоції, які є в нашому житті, вони можуть бути точно так само добрі, правильні, духовні, супроводжувати віру і бути разом, знаєте, як такий супровідник з любові, з любов'ю бути разом, бо любов головна, яка має супроводжувати віру, а ті ж самі емоції, абсолютно ті ж самі, десь частіше, десь рідше. Вони можуть навпаки, саме ті самі емоції, ще раз підкреслюю, бути неправильними, недобрими, недоречними і точно показувати про невірство. Знаєте, як це все розрізнити? <laughs> Дуже просто. Час, місце, напрямок. <laughs> Три речі. Час, місце, напрямок. Коли ти проявляєш радість? Коли? Може зараз час плакати, а ти радієш, а може навпаки. Місце, в якому місці ти це робиш?
І до кого ти це робиш? Дивіться. Ненависть може бути чудовою емоцією, якщо ми ненавидимо вчинки наших ворогів. Але якщо ми починаємо ненавидіти самих ворогів, нам треба включити оцей, цей вірш, що Яків говорить, і треба плакати, бо ми вже згрішили. То як так? <laughs> А як не? А отак. Ненависть до зла – це прекрасна емоція, вона показує нашу віру. Но ненависть до людини, яка робить зло, це вже зовсім інший фокус. А нам так все не хоче. Ми християни, ми віруючі. Ісус точно так само робив. Ви пам'ятаєте, коли його вороги нищили, били, плюндрували? Це не просто було знущання, це були речі, які приводили до смерті. Слухайте. Страшної хресної смерті. Згадайте фільм «Страсті Христові». Подивіться, яка емоційна гама супроводжувала Ісуса. Дивіться, і він що каже? Я вас ненавиджу, я вас знищу. Чи ненавидив Ісус гріхи цих людей, які його били? Ще як, правда? Він ненавистю великою ненавидів гріхи. І нас так вчить. Але він любив навіть тих людей, які вбивали його. Він каже, прости їм, вони знають, що чинять. Так на кого ми схожі? Кому ми граємо? Під яку скрипку ми граємо? Під Ісусову? Коли ми ненавидимо людей? Чи під диявольську, коли ми ненавидимо людей? Розумієте? Та сама емоція, та сама ненависть. Але поміняйте фокус, чуть-чуть змістіть. Ви можете сказати, я розлючений, бо моя жінка до мене так відноситься. Зміни фокус, дивись, ти можеш бути розлючений на гріх, яка жінка робить. Будь ласка, і кажи, і проявляйся. Но як тільки ти починаєш ненавидіти жінку, чи чоловіка, чи ворога, чи будь-кого, ти називай себе тоді сміливо, правильно, з вірою. Знаєш як? Я не віруючий. От тоді нормально. Я не віруючий, я ненавиджу всіх, кого хочу, бо мені так хочеться. Но коли ми віруючі, ми маємо проявляти емоції будь-які в правильний час, в правильному місці і в правильному напрямку. Тоді це будуть емоції віри. Знаєте чому? Тому що коли Бог дає нам віру, Він дає нам відкриття, Він дає завжди правильно. Амінь. Він дає завжди доречно, Він завжди дає відповідно, Він завжди дає адекватно. І якщо ми так само адекватно проявляємо емоції, це емоції віри. Наприклад, дивіться, якщо мені Бог відкриває, що якась людина загине, і вона знаходиться в страшному гріху, і якщо вона не покається, вона помре, то дуже буде адекватно, якщо я заплачу над нею, правда? І це буде емоція віри. І дивіться, я отримав рему від Бога, я отримав розуміння, що людина вмирає, і я б заплакав. Ну, все адекватно, все співставимо. Або навпаки, дивіться, я отримав відкриття від Бога, що якась сестра буде благословенна, чи якийсь брат в моїй церкві. І я всплакнув з того всього. Боже, то як же ж, а я? Ти за мене забув, мене нема, ти постійно за неї. Хіба це адекватна емоція? Неадекватна. Це не є емоція віри. Це не та вже заздрість, про яку ми говорили про Божу заздрість, правда? Це вже заздрість недобра. Чому? Тому що коли Бог мені відкриває, що людина буде благословена фінансово, я маю підскакувати і казати «Алілуя, бо скоро мене Бог поблагословить». Адекватна емоція віри, розумієте? І та сама радість може бути зовсім неадекватна, коли я буду радіти з падіння іншого, коли я буду тішитися, або мені відкриває, що людина має скоро померти, мені би треба було поплакати. Тому давайте візьмемо собі до уваги просту річ. Коли нам Бог щось відкриває, і ми відповідно того відкриття проявляємо свої емоції, це емоції віри. Вони завжди зв'язані з любов'ю. Вони завжди правильні.
Але вони мають бути в відповідний час, в відповідному місці, в відповідному напрямку. І тоді ти можеш сміло плакати з тими, хто плаче, і радіти, переповнюватися радістю з тими, хто радіє. І ти навіть можеш радіти тоді, коли всі плачуть. І це буде адекватно. Чому? Тому що Бог буде тебе наповняти. І таке буває. Я не знаю, як у вас, в мене буває не раз, таке буває, от ранком ти закриваєшся в молитовній кімнаті, ти молишся до Бога, ти шукаєш Боже обличчя, і находить якась сила, ну ясно, від Бога, якщо ти молишся до Бога і шукаєш його. І ти чуєш, тобі хочеться плакати. У мене от буває таке на молитві. Я взагалі людина, яка рідко плачу. Дуже рідко, повірте. Але от коли я в молитві, я дуже швидкий на сльози. От в мене приходить Дух Святий, і все, я вже плачу. Що я плачу, скажіть? То, що я нещасний? Чи може того, що мені щось не так по життю? Чи просто проявились емоції? Значить, щось Дух Святий зачепив, правда? Може, він хоче, щоб я щось змінив? Може, Дух Святий хоче, щоб я за когось попереживав? Багато що ми навіть не розуміємо, але ми плачемо. А буває навпаки, ти включаєш псалом, приходить радість надприродня, і в тебе навколо проблеми, буря, шум, всі навколо кажуть, слухай, тобі треба ридати, кінець, крапка, тобі вже все. А ти маєш від Бога радість, ти усміхаєшся, кажеш, алілуя. Всі навколо кажуть, кінець, а ти алілуя. Всі навколо кажуть, все, хвороба тебе затисне, а ти алілуя. Чого ти радієш? Хіба це неадекватність якась, що психічно хворий? Ні. Тому що є відкриття від Бога, воно показує нам вихід, ми знаємо його, ми отримали його, і ми адекватно проявляємо свої емоції. І вони можуть бути різні. Але коли вони по вірі, то вони емоції віри. А коли вони не по вірі, а по людських наших речах, то вони емоції людські просто. І не треба їх називати тоді емоціями віри. Але так би хотіли, щоб ми мали багато емоцій, які би супроводжували нашу віру, правда? Тому давайте ми помолимося.